Листопад вже тут, святковий сезон в розпалі. Ігри, фан-сервіс і все, що тільки можливо з ігрової індустрії, вирвалось в світ і хоче трохи надкусити вміст ваших гаманців. Навіть якщо нічого купувати не потрібно, то глянути точно є на що. Як мінімум, багато цікавої інформації отримали і від Nintendo, але ні, Switch два нам не оголосили, але про нього є важлива офіційна інформація. Як писав кілька місяців тому, двадцять восьмого листопада Nintendo припиняє онлайн підтримку Animal Crossing Poket Camp, але офлайн вона працюватиме. Дана мобільна гра ще з дві тисячі сімнадцятого року і була безкоштовною. На її місце прийде Animal Crossing Poket Camp Complete з ціною двадцять доларів. Але до тридцять першого січня двадцять п'ятого року ціна десять доларів. Платіж одноразовий без внутрішніх покупок. Всі збереження з оригінальної гри можна буде перенести до нової. Новенька гра Life is Strange отримала перші відгуки від критиків. Досить слабенько. Попередня гра мала набагато краще. Відповідно, це лише середні оцінки для всіх платформ. На Switch гра оголошена, лише чекаємо дату релізу, але складно сказати, якою вона буде. Головне, щоб її технічний стан був задовільним. Ну що ж, хоч якийсь великий анонс для Nintendo Switch. Отже, компанія оголосила, що Xenoblade Chronicles X Definitive Edition вийде на Nintendo Switch двадцятого березня двадцять п'ятого року. Але навіть не сам факт оголошення підняв хвилю обговорення, а метод, яким воно було здійснене. В мережі вже хотіли оголосити Twitter Direct. Так от, офіційні сторінки Nintendo в X в мережі X просто оприлюднили трейлер до гри з датою випуску і все. Втім, подяка, що хоч про гру не забули. Це ремастер з Wii U. Фанатами гра вважається однією з кращих в серії. І варто зауважити, що на Wii U було три стовпи – Wind Waker, Twilight Princess і ця. Залишилось отримати ще дві. І на Wii U майже, наголошу, майже, більше нічого не залишиться вагомого і непортованого. Одразу після оголошення виходу Xenoblade Chronicles X на Switch мається на увазі, з'явилось порівняння порту з оригінальною частиною. І, чесно кажучи, місцями виглядає краще, але не в усіх місцях. Але от світ – це грандіозно, навіть колосально. Monolith Soft чудово вміють це робити. І, схоже, Nintendo своїм анонсом потрапила в правильне місце. За чотири дні в трейлера на офіційному каналі Nintendo of America понад один мільйон переглядів і безліч схвальних коментарів. За тиждень один і два. Чекаємо. Сторінка в eShop з'явилась одразу. Вихід, як сказав, двадцятого березня. Ціна, ну ви знаєте, ціна full price.
Дорослий додаток Switch Online Nintendo шістдесят чотири поповнився ще двома іграми. Могли святкувати Геловін разом з Shadow Man і Turok два. Нагадаю, вам необхідна розширена підписка Switch Online і шістнадцять років від народження. Перша гра, яка туди потрапила і власне розпочала усе, була Perfect Dark. Загалом зараз там чотири гри. Трохи раніше з'явився Turok перший, але Nintendo досить непогано взялось за поповнення своїх ретро-сервісів. Чекаємо майбутніх оголошень. Кілька днів, як вийшла Metal Slug Tactics на Switch, і вже оголошено, що вона отримає фізичний реліз. Десь так у квітні наступного року. Краще б вони так зробили з Stalkerом. Відповідальні за це Limited Run Games. Крім звичайного видання, буде Commanding Officer Edition. Попереднє замовлення з п'ятого листопада. Звичайна версія тридцять п'ять доларів. А от колекційна дев'яносто дев'ять доларів. Pokemon Trading Card Game Pocket. Хух, ну і назва ж довга. Вже вийшла. Картки неймовірно красиво виглядають. Варто більш детально ознайомитись кожному. Завантаження безкоштовне і доступне для усіх. За сорок вісім годин з моменту релізу Pokemon Pocket завантажено понад десять мільйонів разів. Через тиждень тридцять мільйонів. Але от варто зазначити, що мінусів у грі досить багато. Якщо ти не хочеш викладати свої реальні грошики, то колекціонування займе певний час. І якщо на початку ти отримуєш достатньо всього, щоб відкривати різні бусти, то потім це стає проблемою. Та й зібрати нормальних покемонів складно навіть із фінансовими вливаннями. В батлах же просто засилля гравців із Японії і, схоже, Кореї. Тебе виносить досить швидко, в них вже зібрані такі сети, що складно сказати, скільки вони грошей на них уже витратили. Плюс елемент везіння, бо навіть маючи гарний розклад і непогані сети, вам може банально не щастити. Але гра популярна і може щоденно приносить до трьох мільйонів доларів розробникам. Ну, звичайно, це ж покемони. Через тиждень, відмічу, грати стало легше, більше звичайних гравців. Спробуйте, моя рекомендація. Nintendo запустила свій музичний додаток. Поки що там не так багато треків, але доступні як із Switch, так і навіть з Wii. Є й більш давні треки з ен і ес, і є мелодії з неймовірної Ocarina of Time, доступна як на iOS, так і на Android. Щоб мати доступ, потрібна активна підписка Nintendo Switch Online. Обіцянка компанії про неймовірну підтримку підписки поступово стає реальністю. Пройшла доба, а Nintendo Music отримувала своє перше оновлення. Змогли отримати музику з Mario Wonder. Через тиждень додано Donkey Kong Country два, Diddy Kong Quest.
Загалом в мережі досить схвальне ставлення до цього додатку. Якщо вони будуть і далі так додавати музику з ігор, то взагалі буде круто. Доступно, щоправда, лише в окремих регіонах, але безкоштовний, як я вже сказав, за наявності підписки ен ес о. За п'ять днів перетнув один мільйон завантажень. Bandai Namco випустили черговий трейлер до гри Little Nightmares три. Нагадаю, гра була перенесена на двадцять п'ятий рік, але головне при цьому, що оголошена і для Nintendo Switch. Не уточнено для якого саме Switch, але схоже, що для першого теж. Втім, можемо побачити, що гра зберігає ту неймовірно гнітючу і похмуру атмосферу попередників. Чекаємо релізу. Гра Europa отримала перше оновлення. Додано режим Дзен. Там буде лише дослідження. Чесно кажучи, небезпек там і не так і багато, щоб ще й додавати цей режим. Ну добре, можливо, комусь було складно. З цікавого, для тих, хто вже пройшов гру, тепер є можливість обрати і повернутись до якогось окремого розділу для того, щоб дозбирати якісь там кристали, наприклад. Актуальна версія один чотири нуль. Огляд гри був на каналі Ра із шедевром Нева. Якщо цікава гра, можете переглянути цей огляд. першого листопада відбувся реліз гри Farmagia. Її презентували ще на серпневому директі. Загалом оцінки критиків на усіх платформах досить стримані. Ціна п'ятдесят доларів, є як цифрова, так і фізична версії. До речі, в нещодавному відео про анонси листопада згадував дану гру. Там сільське господарство, магія, управління загонами і армією. Там ви вирощуєте, так-так, вирощуєте свою армію як бураки чи моркву, і з тим, що виростили, вирішуєте свої актуальні проблеми. Гра загалом непогана, ну, по крайній мірі, виглядає як непогана. Можливо, колись за знижками і спробую. Трохи більше тижня тому, а саме двадцять дев'ятого жовтня, серія Bayonetta відсвяткувала своє п'ятнадцятиріччя. Оригінальна частина з'явилася у дві тисячі дев'ятому році ще на Xbox і PlayStation три, а до Nintendo потрапила через Wii U. Але пізніше франшиза стала ексклюзивом Nintendo, і це чудесно. Уявляю наступну Bayonetta на Switch два. Зараз на Switch доступні всі чотири частини гри. Pikmin Bloom святкує вже третю річницю. Нагадаю, це мобільний додаток, за своєю суттю нагадує Pokemon Go. До слова, його теж розробляли Niantic. Але граємо, відповідно, із пікмінами. Потрібно ходити на прогулянки, щоб досліджувати навколишній світ і знаходити цих милих істот. Загалом гра цікавенька, але того інтересу і челенджу, як, наприклад, в Pokemon Go, тут і близько немає.
Оголошено ще одне фізичне видання до гри Snow Bros. Wonderland. Оголошене як стандартне, так і колекційне видання. Видавництвом займається, ну звичайно, Limited Run Games. Вийде гра вже двадцять восьмого листопада, а от фізичні чекаємо десь так в січні. Ціна сорок і вісімдесят доларів, відповідно, звичайне і колекційне. До слова, дехто міг ознайомитись із серією ще на ен і ес або ж скоріше на Денді. Також виходила і гра на Switch. І досить коротко про гру, можливо, головну гру осені на Nintendo Switch цього місяця Mario and Luigi Brothership. Чому коротко? Бо все ж планую її огляд. Втім, складно сказати, чи багатьох зацікавила дана гра. Дайте відповідь в коментарях. Перше, критики оцінили її досить низько як для ігор Nintendo, але при цьому досить високо як для ігор даної серії. Так, ця серія налічує вже начебто шість ігор, можливо, помилився в підрахунках. Так от, кращі ігри з даної серії, на мою думку, і не тільки мою, виходили на Nintendo ді ес. На три ді ес все ж гірше. Ну і на Switch є одна гра, але загалом про те, яка краща гра, не мені сперечатись, адже ще жодної повністю не пройшов. Але спробував всі, крім Paper Jam. Сьогоднішня точно найгарніша. Mario ар пі джі The Road of the Seven Stars все ж таки краще, але ця однозначно свіжіша, чудове оточення, яскрава, соковита, але все ж не в порівнянні з тисячолітніми дверима. Гра насправді варта того, щоб в неї зіграти, крім того, вона досить довга. Вже розумію, що заяви в сорок годин ігрового часу на проходження не є перебільшенням. Звичайно, тут варто керуватись не тільки любов'ю до ігор Nintendo, а й власним гаманцем. Гра далеко навіть не must-have на Switch, але все ж, мабуть, сподобається, кому подобається даний жанр. Такі були новини тижня. Дякую за увагу і що додивились до кінця. Перепрошую, що знову не було знижок і шопу. В наступному ролику обіцяю обов'язково їх додати. Усім миру!